Продовжуємо випуск. У суботу справжнє свято відбулося для учнів молодших класів загальноосвітньої школи номер 7. Тему продовжує кореспондент каналу «Контакт» Ольга Верич.
В нашому місті, а саме в районі Загребелля, вже є одна красуня школа. Про такий навчальний заклад, як загальноосвітня школа номер 7, мріють, мабуть, не тільки невеликі міста, але й обласні центри і навіть столиця. І завжди, коли до нас приїжджають гості з інших міст, загальноосвітня школа номер 7 радо їх зустрічає і є одним з обов'язкових пунктів для екскурсій. Тепер в районі Загребелля з'явилася ще одна не менш гарна сусідка цієї будівлі. Це початкова ланка загальноосвітньої школи номер 7. У суботу відбулося урочисте відкриття. Що ви хочете побажати учням та педагогічному колективу цієї школи?
Працювати злагоджено і наснаги.
Сьогодні у вас була екскурсія по цій школі. Який у вас настрій зараз після того, як ви оглянули всі кабінети?
Гарний настрій. Звісно, гарний. Школа з дітьми краще, ніж без. Я її бачив безліч разів, але там не було ж нікого. А зараз гарний настрій.
Доброго дня, шановне зібрання. Дійсно, подія сьогодні історична. Вона історична завдячуючи тому, що ви, пане Євген, своїми конкретними діями, своїми справами даєте можливість вірити у гарне, щасливе майбуття тим, хто вміє працювати потужно і натхненно. Що ви подарували міській громаді ось таку красуню, уже другу красуню школу, і ми можемо бути впевненими, що разом з педагогами і батьками забезпечимо так навчально-виховний процес, щоб дітки бажали бігти сюди не тільки тому, що тут красиві стіни, а й тому, що тут люблячі професіонали-педагоги, що тут цікаве змістовне життя, що тут можна отримати знання, які дійсно дадуть можливість в майбутньому бути самодостатньою особистістю. На Вхідчини ходять з подарунком. Я дуже довго думала, що можна подарувати тому навчальному закладу, який має все. А потім так згадала, що колись давно для мене зробили екзамен і запитали, що головне в школі. Я ж відповідаю: діти. Ні. Що головне в школі? Педагоги? Ні. Що головне в школі? Батьки? Ні. Так а що ж головне в школі? В школі головне дзвони.
До мене чи в добру, чи в любові ти, земля моя.
То мені в юнацькі роки дав дорогу світ широкий ти, земле моя, то мені дав чисту воду і джерел мого народу ти, земле моя, то мені дав сонце миру і майбутнє світлу віру ти, земле моя.